Усім привіт! Огляд колоди «Японське таро». Найкрасивіша колода у японському стилі, яка зберігає повністю систему White. Зараз ми її подивимося, побачите. Це в мене розмір максі колоди у глянці. Старші аркани, маг, Верховна жриця, імператриця, імператор, ієрофант, закохані, колісниця, сила, відлюдник, колесо фортуни, правосуддя, повішений, смерть, помірність, диявол, вежа, зірка, місяць, сонце, суд, всесвіт. Абсолютно красива колода. Мені здається, аналогів навіть немає. Колода намальована повністю людиною, повністю художником. Тому вона ще має таку душу вкладену людиною. І пішли жезли, це зима. Отакий дракон. Двійка, трійка, 4, 5. Подивіться, яка зима красива. 6, 7, 8, 9, 10. Десятка. Ну це ж просто прелість. Паж, лицар, королева і король. Дивіться, яка пара. Так, і далі у нас пішло літо, напевно. Я боюсь помилитися, але туз кубків, двійка, трійка. Або весна, якщо зима. І п'ятірка, 6, 7. Ну, скоріше літо, тому що море всюди. Дев'ятка, десятка, паж, лицар, королева і король. Подивіться знову, яка пара. Красота. Так, мечі. Мечі однозначно осінь, двійка, трійка мечів. Ось така баришня. Так, четвірка, п'ятірка, шістка, 7, 8, 9. На кінець-то не оце ліжко, знаєте, і ці нічні кошмари, <laughs> а ліс і пеньочок. Десятка, паж, лицар, королева і король червоні. Напевно, теж собі треба таку колоду придбати. Класно. Так.
І тут весна, напевно, туз пентаклів, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, 6, 7, 8, 9, 10, паж, лицар і пара, королева і король. Все. Я вам дякую за увагу. Внизу я залишу ссылку, де можна придбати колоду. І усім гарного дня, мирного і, так скажем, <laughs> ще залишайтесь на каналі, лайкайте, підписуйтесь. Сьогодні буде ще, напевно, пару оглядів.